Цікава тема для роздумів вам, мої любі друзі. Ось дуже часто бачу, як люди пишуть там в Facebook, LinkedIn та всюди. Типа, слава Україні, ми виграємо і так далі. А, ну, мене це трошки бісить, знаєте чому? Тому що, по-перше, більшість цих людей нічого не робить, а по-друге, це просто слова. Я дуже не люблю, коли люди щось просто кажуть і нічого при цьому не роблячи. Тому питання в мене було до них сьогодні таке. А, ну, якщо, мов, ми виграємо, а, то дайте мені, будь ласка, план, буквально в декілька пунктів, а, як ми це зробимо. Ну, тобто, покроково. А, такий план, щоб я міг а, метриками оцінити, наскільки кожен з цих пунктів а, на зараз зроблений. І знаєте що? От дивно, але ніхто не може. А, люди пишуть щось на, на тему, от ми, значить, зробимо дрони, дронами там всіх захуячимо. Ні, ну це, друзі, в стилі, знаєте, ми зробимо зірку смерті і її всіх захуячимо. Ні, в принципі, класна ідея. Питання, хто зробить, за що, коли і як. А, і на ці відповіді чомусь ніхто не відповідає. Ну, бо немає відповіді. Розумієте, якщо ну, щось робити, потрібен план, хоча б мінімальний. Ну, наприклад, я йду в магазин, ну, я не туди йду не просто так, правда, а щось купити. І, мабуть, в мене є хоча б декілька пунктів а, по товарам, які мені потрібно купити в цьому магазині. А інакше, ну, моя поява в ньому цілком рандомна і фіг до чого приведе. І це тільки про магазин. А коли кажуть про якісь проекти, про якісь серйозні проекти, наприклад, війну, то, мабуть, план повинен бути досить серйозний. І хоча б, ну, реально якісь пункти повинні бути дуже зрозумілі, в принципі, ну, всім українцям. Тому що якщо мені не зрозуміло, яким чином ми виграємо цю війну, і нікому не зрозуміло, то як ми її, блін, виграємо? Ну, тобто я, наприклад, не знаю, які а, кроки я та інші люди повинні зробити, щоб ми цю війну виграли. Ну, до мене країна цих кроків не донесла. Крім слів, що треба мобілізуватися і більше людей, а, на питання, навіщо, вони теж відповісти не можуть. Ну, тобто ніяких конкретних даних, фактів, нічого немає. Лише крики про те, що ми виграємо війну. Таким чином ми війну не виграємо. Таким чином ви навіть, ну, а, Додаток на три сторінки для мобайлу не зробите. Не те, що війну виграти. Тому питання, які кроки ми повинні зробити для того, щоб щось відбулося. Конкретні кроки, які ми можемо оцінити, зрозуміти їх ефективність, ну і так далі. Ну, як по типовому, скажімо так, project менеджменту. А, і тоді, можливо, ми кудись підемо. Бо наразі ми стоїмо на місці, в кращому випадку. Але насправді нас трохи відтісняють назад. Ну, тому що поки ми стоїмо, хтось іде вперед. І тому я наголошую, якщо в нас немає плану, якщо ми не знаємо, що робити навіть мінімально, якщо ми лише постимо відосики, фотки та кричимо, що ми щось там виграємо, то цього не буде. Ну, ви, якщо хочете щось досягти, ви ж щось робите, правда? А що робить все населення країни для того, щоб досягти а, в цій війні якогось позитиву? А фіг його знає. Я знаю, що роблять волонтери, я знаю, що роблять військові, частина з них. Бо також дуже багато військових по факту нічого не роблять, а сидять а, в дупі та папірці перекладають. Ну, щоб отримати бумажку. Ну, я б не назвав їх військовими, просто, скажімо так, вони приписані до ЗСУ так само, як і реальні військові. Тому питання, як от організувати людей так, щоб ми щось е, досягли. Що ми, що нам потрібно для цього зробити? Якщо нам потрібні дрони, то ну, давайте будувати плани, як ці дрони ми будемо виробляти, скільки на це потрібно коштів, які люди для цього потрібні. Мабуть, вже потрібні якісь інженери, правда, які будуть це робити. Мабуть, потрібні якісь конструкторські бюро, які це будуть производити. Ну і так далі. Дизайнери, які будуть е, робити три де-моделі, ну і так далі. Повинні бути люди якісь. Цих людей повинен хтось хайрити. Вони ж не просто рандомно десь будуть сидіти і щось робити, правда? Це повинна бути якась структура, яка каже, нам потрібно тисяча інженерів. Типа, давайте хайрити тисячу інженерів. Ну, значить, відкриває вакансію на тисячу інженерів і каже, нам потрібно знання такого, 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 такого. І, типа, ціна така-то, така-то. Ну, і далі працюють вже рекрутери, наймають цих людей, а, наймають якийсь офіс чи бункер, пофіг що.
Ну і починається якась, ну, планомірна робота для досягнення цілей. Наразі ніякої планомірної роботи немає. Є якісь фонди, сто-п'ятсот тисяч якихось виробників, якісь дронів на тупо, блін, на колінах в якомусь сараї. Ну, які по факту нічого не міняють, тому що, ну, крім еф пі ві, тому що вони найпростіші. А я кажу про, ну, про реально серйозні дрони, які нічого не міняють, тому що, а їх один-два. І якість в них така, що не дуже. От буквально в прошлому році купили дванадцять дронів якоїсь попсової організації, я вже не пам'ятаю. І заплатили якусь, ну, нереальну суму, там декілька лямів баксів за ці дванадцять дронів. По факту, а, зам, а, замість, точніше, замовили двадцять дронів, але по факту зробили лише дванадцять дронів. Коли ці дванадцять дронів повезли на полігон для тестів, то по факту а, в повітря піднялося лише три. Інші не змогли. І лише одним можна було плюс-мінус якось керувати. Всі інші тупо впали. Це от про якість от таких ось організацій та ідейних зборів на колінках. А, вони не працюють для серйозних а, речей. Ну, тому що повинно бути тестування. Дуже великий процес, ну реально дуже великий. Там дуже багато моментів, де все може піти через жопу. І коли це робиться на тяп-ляп, ну, то, то результат, звісно, відомий. Тут і можна і нічого не робити, а просто зразу сказати, що буде. Я двадцять п'ять років, більше двадцяти п'яти років вже в ай ті. Я будував дуже різні проекти. Роботів, блін, ей ай, Halo, та все, що тільки можна було. І я добре розумію, як ця вся фігня робиться. І повірте, зробити робота просто так на колінці нереально. Ну, якщо ви мені не вірите, відкрийте якийсь YouTube канал людей, які там роблять ракети, тих же роботів, дронів і так далі. І подивіться історію цього каналу. Як людина йшла до якогось прототипу. Прототипу. Не серійної моделі, а прототипу. Роками. Розумієте? Роками моделюючи а, схеми, блін, а, форму пристрою, ну і так далі. Все це. Програмний код, алгоритм. Це ж не просто так, блін, сів за, за день написав, блін, і все. У мене он додаток для тварин, ну, реально багато робить, роботи. Реально, а там, ну, буквально декілька екранів.
Але це час і це робота. А тут ми кажемо, ну, про дуже складну штуку, блін, яка повинна чітко працювати. І мати профіт як а, фізичний по знищенню ворога, так і економічний. Воно повинно коштувати дешево. А не, блядь, п'ятнадцять лямів за одну штуку, яка не злітає. Тому, будь ласка, якщо ви не знаєте, як ми будемо перемагати, то не пишіть цю фігню. Краще задайте питання до людей, які відповідають за нашу перемогу. Чому ви досі не розумієте, як ми будемо перемагати? І які конкретно е, кроки вони роблять для нашої перемоги? Ці питання будуть набагато значніші для нашої перемоги, ніж тупі галаси а, і бігання по плацу. Ну, бо ці питання давлять на владу, і вона змушена щось робити. А те, що ви пишете, ніяк не давить, навпаки допомагає.